тринадцятого грудня у затишному ресторані «Зейтун» південної фортеці України, столиці Бессарабіі у місті Ізмаїл, відбувся феєричний захід від благодійного фонду «Сила України» у рамках благодійного туру команди фонду «Музичний привіт із Миколаєва». Заслужений артист України Іван Носик та естрадна співачка Наталія Ковальова протягом вечора виконували найкращі пісні українських авторів. Публіка була у повному захопленні. Пашаєв Елданіз Фазил огли, директор готельного ресторанного комплексу «Зейтун», патріот України, людина, яка протягом усього періоду цієї страшної війни безкорисливо допомагає переселенцям і всім, хто зараз потребує допомоги. Він допоміг організувати благодійний захід у Ізмаїлі, підтримати наших військових, а зібрані кошти на концерті пішли на потреби Зе Се У, набуття всього необхідного для наших бійців, наших героїв. Команда «Сили України» продовжує розвивати проекти і в перспективі, і ми впевнені, що кожен крок наближає Україну до безповоротньої перемоги. Запрошуємо всіх, хто зацікавлений у співпраці.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Оплески для них! Для наших героїв!
У нас благодійна сьогодні концертна програма. Ми, волонтери благодійного фонду «Сила України», працюємо з військовими, які, які працюють, служать, захищають нашу країну на Херсонському напрямку. У кого буде така нагода, будь ласка, під час концерту можете, біля ялинки стоїть скринька наша благодійна, можете долучитися до збору коштів. Ми збираємо кошти на теплий одяг на, і на тепле ІЗО для військовослужбовців, які воюють на Херсонському, ще раз повторюю, напрямку. Це Національна гвардія.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо Пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваємо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Дякую, дякую. І по Одеській області дуже багато, по Херсонській області. Зараз у нас два концерти буде в Херсонській області, в тих селах, де рахується сіра зона, села, які майже повністю розбомблені, повністю, повністю знищені, але люди чекають наші концерти. І ви знаєте, мені дуже-дуже приємно, аж сльози на очах, коли підходять після концерту люди до тебе і кажуть: ви знаєте, ми вже трошки починаємо розвірювати, розвірились в наше майбутнє. І коли ми почули ваші пісні, наші пісні, українські пісні, хочеться жити і все-таки вірити, що майбутнє у нас буде, а воно у нас буде, так? Ми переможемо.